Глобальна економіка – це сукупність взаємопов'язаних економічними, інформаційними, людськими потоками сфер економіки країн світу, що функціонують як єдиний комплекс. Виникла внаслідок розвитку процесів інтернаціоналізації виробництва і збуту у світовому масштабі та процесів глобалізації. У сучасній глобальній економіці лідирують такі види економічної діяльності: ділові та професійні послуги, інформаційно-комп'ютерні, консультаційні, телекомунікаційні та їхній аутсорсинг на основі ай ті-технологій. Особливістю сучасної глобальної економіки є бурхливий розвиток фінансово-кредитної сфери та фондового ринку і утворення єдиного світового ринку новітніх технологій і патентів. Світовий ринок технологій, патентів і ліцензій, інформаційно-технологічних послуг становить єдину систему з розроблення новітніх продуктів, технологій, надання патентів, правовий документ на зразок промислового виробу і ліцензій, документ на право користування чи відтворення продукту, на їх використання. Транснаціональні корпорації – це головні виробники ліцензій, які реєструють і купують три чверті всіх міжнародних ліцензій світу. Провідну роль відіграють сучасні види інформаційно-технологічних послуг на засаді ай ті-технологій та засобів інтернету, пошук, зберігання, накопичення, обробка та передача інформації. Значну частину новітніх технологій і комерційних продуктів створюють глобальні мережеві компанії, які мають структурні підрозділи в різних країнах світу. Незначна вартість передачі інформації фактично не впливає на собівартість виготовленої продукції. Таким чином, сформувалась нет-економіка. Вона охоплює провідні види економічної діяльності постіндустріального суспільства, що ґрунтуються на ай ті-технологіях. Найбільші її осередки – це світові міста. Віртуальна економіка дедалі більше відривається від економічних процесів у реальній економіці. Фондовий ринок перетворився в інструмент корпоративного контролю, де ціна акцій на біржі визначає бізнес-цикли розвитку національних економік більшості високорозвинених країн світу. Це поглиблює кризу в економіці країн з розвинутою нет-економікою, зумовленою фінансовими спекуляціями та банкрутством акцій новітніх компаній. Велика економічна криза дві тисячі восьмого року зачепила майже всі країни світу. Як наслідок, посилився процес деіндустріалізації, перенесення частини виробничих потужностей в інші країни, переорієнтація на наукоємні види промислової продукції.
Провідний світовий виробник новітньої комп'ютерної техніки світу компанія Lenovo, створена Китайською академією наук. Вона впроваджує у виробництво наукові розробки її вчених. Сукупність технологій і форм організації праці, спрямованих на виготовлення масової стандартної продукції, становлять систему виробництва. У процесі історичного розвитку людства були винайдені різноманітні системи виробництва. Наприклад, мануфактури припинили своє існування, з'явились інші системи. Нині у світі поширені фордизм, тойотизм і гнучкі системи виробництва. Різні системи виробництва можуть співіснувати на одному підприємстві. Наприклад, майже все масове виробництво недорогих автомобілів та одягу засновано на фордизмі. Натомість випуск елітних автомобілів – це гнучке виробництво, яке співіснує на одному промисловому майданчику автомобілебудівної компанії. Основою міжнародної спеціалізації є абсолютні та відносні переваги. Абсолютні переваги зумовлені природними чинниками. Наприклад, каву можна вирощувати лише в певних природних умовах. Промислове видобування корисних копалин на конкретних родовищах. Так формується міжнародна спеціалізація країн світу. Відносні переваги зумовлені собівартістю, тобто сукупною вартістю матеріалів і витрат на оплату праці, та ціною виробництва. Тому, наприклад, технології пошиття масового одягу поширені переважно в країнах з дешевою робочою силою та розгалуженою мережею морських торговельних портів. Новітні біотехнології у високорозвинених країнах, які впроваджують науково-дослідницькі та експериментальні виробництва. Внаслідок спеціалізації та торгівлі на основі порівняльних переваг кожна країна отримає позитивний економічний ефект, який називається вигодою від торгівлі. Масове виробництво переважно розміщено в межах вільних економічних зон і контролюється транснаціональними корпораціями, а наукоємне виробництво належить їхнім структурним підрозділам. Однією з особливостей сучасної глобальної економіки світу є виразне панування транснаціональних корпорацій у виробництві та збуті товарної продукції.
Більшу її частину виробляють в межах вільних економічних зон, наприклад, Шеннон в Ірландії. Обсяги доходів провідних транснаціональних корпорацій можна співставити з бюджетами певних країн, що розвиваються. Здійснюючи діяльність одночасно в кількох країнах світу, вони створили глобальні ланцюги доданої вартості. Сукупність дій з виробництва, доставки, збуту готової продукції, що розміщені в різних країнах світу, але керовані з єдиного центру, утворюють глобальні ланцюги доданої вартості. Додана вартість – це новостворена вартість у результаті товарного виробництва. Такі глобальні ланцюги доданої вартості транснаціональні корпорації створюють для мінімізації власних витрат. Наприклад, залізну руду з Бразилії везуть до Франції на металургійний завод для виплавки сталі, з якої вироблятимуть прокат для автомобільної промисловості С Ш А. Більшість товарних ринків світу орієнтовані на глобальні ланцюги доданої вартості. Потік коштів у їх межах відбувається переважно через залучення компаній з офшорів. Наприклад, кошти за придбання продукції металургійного комбінату, що належить транснаціональній корпорації, розміщені в одній з країн Європи, надходять на рахунок її фінансового підрозділу в Нідерландах. Потім їх переводять на рахунок дочірньої компанії на острові Аруба, що є офшором, для мінімізації податків від отримання дивідендів.